Чи залишить Трамп Україну без зброї і чи можливі ще перемовини? Про це будемо говорити сьогодні у нашій програмі. Я вітаю в нашій студії її гість. Це Валерій Димов, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Пане Валерію, доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви реагуєте на ці останні новини? Тому що їх насправді зовсім ну, так багато, і вони щодня набувають і, і, і прибувають. Але що стосується озброєння, тут навіть мені вже є що доповнити до того, що я вже сказала, тому що Трамп, як ми пам'ятаємо, він теж сказав, що якби Україну підтримують, не припиняють підтримувати, але все одно будуть переглядати, що в Сполучених Штатах є на озброєнні, ну і відповідно якоїсь чіткої відповіді знову немає. Ось, але разом з тим просувається ось цей, напевно, дипломатичний трек.
Ну, тут новин немає насправді. Ми живемо в такій динаміці, коли практично все майже закономірно. Тобто, відповідно до параноїдальної логіки Путіна, вона там існує в його світі, він давить на нас на фронті, він давить на нас терором, і він намагається давити на нас на так званих перемовинах, дипломатичним треком, про який ви мене запитали, про який ви також сказали.
Тут якраз новин реально немає, тому що Путін, як ми знаємо, він знову повторює оці свої мантри про те, що Україна має визнати окуповані території російськими, ну і так далі.
Так, так.
Ну, але мета, ми, як ми розуміємо, це вся Україна.
Так, і тому Пєсков там, рот Путіна, розповідає про те, що ми можемо це швидко припинити політико-дипломатичним шляхом, тобто ми маємо капітулювати практично, бо це умови капітуляції, бо будь-який договір фактично після війни він фіксує умови тієї сторони, яка перемогла. Трамп не дозволяє нам перемогти, практично блокуючи багато такого роду речей. Він вважає, що ми програли. А якщо ми програли, то ми просимо миру, тому так само так він інтерпретує ті речі, про які зараз говорив президент Зеленський, про які ми говорили, коли зустрічалися з американською делегацією в Джидді. Тобто багато хто говорив, дивіться, Україна, значить, тепер погодилася на, на американський план, безумовно, припинення війни, от тепер м'яч на полі Росії, і якщо, але якщо не існує, якщо в тебе нема стратегії відповіді на це, якщо. Ну, тому ми певною мірою бачимо, як на нас давлять тим боком. Насправді Путін, Трамп програв Путіну одразу у ці моргалки на вході. Тобто він одразу піш, почав з поступок, розповідаючи про те, пишучи книги про те, що він любить через силу, він одразу пропонує поступки. Ну, в таких розкладах, в тій логіці, якій е, працює Путін, якщо йому одразу пропонують поступки, він хоче ще більше поступок. І тому давайте...
Ну, це в логіці Путіна абсолютно.
Давайте, я ж, я ж кажу, це абсолютно, тобто це параноїдальна логіка, але е, Трамп тільки мотивує цю логіку. Коли сьогодні Трамп розповідає про те, що це не моя війна і Байден почав, але ж при тобі почалося те, що зараз відбувається. При тобі.
Кількість цих обстрілів збільшилася в рази. При тобі пішли наступи.
Причому вони так взаємопов'язані, прямо от по датах дуже співпадають.
Ну, абсолютно. І, і, це, і це також закономірно. Ну, закономірно, коли Трамп говорить про те, коли Путін вбив українських дітей в Сумах і Кривому Розі, він каже, я розумію Путіна, я так само, як і він, намагався би бути якомога довше за столом перемовин. Ну як ти, якщо е, Путін говорить про те, що його розуміють, і взагалі, що він чудовий хлопець, і в нього гарні стосунки, ну яким чином тут є оцей мир через е, силу? Де тут сила? Ну де тут сила? Я тут сили не бачу. А, я знаю, яким чином оці кримінальні, значить, качелі відбуваються, перемовини справді з позиції сили, то насправді е, Трамп тільки показує, що Путін сильніший, він має далі е, такого роду, значить, мову висувати. І підбір виконавців він зробив. Я кажу про того Віткофа, наприклад, який прилетів, помолилися, іконку передали, значить, пустили супую мужську слізу на, на грудь е, Мелоні, Трамп, значить, і тепер, і тепер давай.
Ну, це ще раніше, так як ці перемовини відбувалися, так.
Ну, правильно. Ну, я ж кажу, що починалося. Ні, ну, я кажу про закономірність. Спочатку був Кіт Келлог. Кіт Келлог не подобався Путіну, поставили, е, значить, Віткофф. У мене запитання, кого представляє тоді Віткофф, якщо Кіта Келлога, якого поставив Трамп, не сподобався Путіну? Той, хто, той, хто ставить, той і е, хазяїн балу. Тому і підбір виконавців. Зараз ми говоримо про те, що Піт Гегсет не повідомив Трампа, або там нічого не сказав. Але втретє він зупиняє, втретє не працює система, не знає Кіт Келлог, не знають республіканці, не знають керівники комітетів. Припиняється, до речі, не просто так, е, е, значить, із кишені Трампа, е, значить, постачання Україні зброї. Це визначений американським конгресом, обома палатами, обома партіями пакет, де розміщення на заводах, на підприємствах США зброя їде в Україну. Вона вже у Польщі, і вони раптом подумали, порахували, вона вже у Польщі.
Це теж якби з передісторії, так?
І вони подумали, вони подумали і подумали, що це, можливо, треба куди. І в мене запитання, а куди потрібні ці вісім тисяч, вісім з половиною тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру? Тайваню? Де він буде воювати? З китайським десантом?
Ізраїлю вони так само е, передавали.
Ізраїль, Ізраїлю потрібні ці снаряди? Для, для чого? Вони, по-перше, в них є. Потім тридцять стінгерів. Кому потрібні стінгери? Ну, той, хто розуміє, про що я. Е, значить, кому потрібні стінгери, наприклад, на тому самому Індо-Тихоокеанському регіоні. Стінгери там не потрібні. Тобто, тобто ми показуємо, як спонтанно, хаотично ухвалюються рішення для того, щоб сподобатись Трампові.
Що показує ось ця динаміка, пане Валерію? У України є шанс якось вирулити в цій дипломатичній баталії?
Е, якщо ми погоджуємося на перемовини з Путіним, то тоді у нас не буде зброї. Тоді е, зараз оця мантра Путіна «не давайте Україні зброю, тоді ми будемо, можливо, значить, а, якось там щось вирішувати», тоді ж війна швидко припиниться. Ну, правильно, капітуляція буде. Вона, принаймні сьогодні, вона не працює, тому що всі бачать, хто веде війну. Як тільки ми втягуємося в перемовини, Трамп буде говорити, я не буду давати навіть не свою зброю, а ту зброю, яку могли би купити наші західні партнери в Європі, країни НАТО і там і таке. Тому що він буде говорити, я не буду давати зброю, інакше я зірву ті перемовини, до яких я схилив дуже потужно.
Ну, це в його риториці теж.
Ну, а його, в нього риторика сама, він ж править, граючи в гольф а, і пишучи твіти. Як він править? Він же ж править, він ж зараз не керує країною. Він править, він підібрав виконавців, грає в гольф. І, значить, коли там приходять, там якась проблема, мені проблеми не потрібні, мені потрібні рішення. Хто може забезпечити рішення за двадцять чотири години? Ну, найкращий, найшвидший шлях до, до е, миру – це поразка. Ну, насправді, ті, ті країни, які ніхто, ніхто не підтримує. Ну, тому е, ми не маємо права вв'язуватись в перемовини, тоді у нас точно не буде зброї. Тобто тоді точно не буде зброї
Прям, е, перемовини маєте на увазі в прямі з Путіним? Чи, чи в які?
взагалі з Росією.
Бо вони ж так чи інакше ось були певні там раунди, і були обміни полоненими, і ось от такі от результати.
Зверніть е, перемовини, я називаю це зустрічі. Перемовинами – це коли ми з вами шукаємо рішення. А коли ви висуваєте мені ультиматум і говорите про те, погоджуйся, значить, е, інакше буде гірше, це не перемовини.
Ну, Росія наполягає на своїх все одно пунктах.
А коли ви, коли, коли ви мене не розглядаєте навіть в якості суб'єкта перемовин, коли ви вважаєте, що це, значить, один народ, а ця влада, яку треба посунути, значить, я кажу про всю владу, про це націоналістів, які там я в списках також цього, значить, Портнова, оці націоналісти, усі ті люди, які проти того, щоб стати колонією Росії і одним народом, які потім будуть на м'ясні штурми спрямовувати на Польщу, на країни Балтії, хто щось сумнівається в тому, то е, ну, ну нехай просто погуглять про, про Гітлера.
Так. У випадку капітуляції України ви маєте на увазі, так?
Я маю, да, однозначно. Тому ми говоримо про те, що е, ми, це не зустрічі, це не перемовини, це в кращому випадку зустрічі, до яких нас схиляє Трамп. Нагадаю нашим глядачам перед історією, м'яч був на полі Росії, як нам сказали. Росія, значить, не погоджилася на перемовини. Там, де ми пішли на безумовне перемовини, Росія висунула умови. Перепрошую, умови щодо безумовного. Віткофф їх чомусь акцептував, замість того, щоб сказати ні. Ми погоджуємося, а далі будемо говорити, бо так Трамп казав, ми погоджуємось, припиняємо тридцять днів, це наш план, а далі будемо вже говорити. Путін на це не погодився, обумовив, зробіть те, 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 там протріть, там підтріть, там полежить, там, значить, не буду ці слова використовувати. Віткофф сказав це так. Тобто він акцептував, він сказав, ну, треба погодитись на п'ять-шість областей, і, і тоді...
І тоді якраз, да, оця тематика окупованих територій дуже широко звучала.
Так, то, так я запитую, кого представляє тоді Віткофф?
Угу.
Тобто це умови Путіна, там, де ми погодились на безумовне припинення війни.
І там, де наші червоні лінії, власне.
З Києва телефонують Кір Стармер, Макрон, значить, Фрідріх Мерц, телефонують Дуда, телефонують Трампу о сьомій годині ранку.
Кажуть, що ми висунули, висунули умови дванадцяте травня, якщо Путін не піде, будуть санкції. Трамп каже, окей. Путін вночі виступає, каже, я перейду на перемовини. Трамп каже, тепер не окей, я молодець, значить, тепер вони, бачите, самі домовляються. Це, це хто диктують порядок денний?
Який вихід для України ось у цій всій конфігурації?
Е, б, б, ну, у нас немає простого виходу вже. Е, ми, я кажу, я кажу, були у нас можливості, але ми зараз не будемо повертатися до такого роду речей.
І не було ніколи, якби, да, це, це зрозуміло, але
Е, про це одразу тут не вийде. Враховуючи формат, я і так екскурс історії, ну я говорю про закономірності, що ці речі певною мірою обумовлені тим, що було тоді, а тим, що було тоді, а там є психотипи того самого Трампа і Путіна. Ну, вони один одному подобаються, вони подібні. Однозначно вони зіткнуться, тому що той вважає себе месією, а Росія вважає себе месією вся. Тут я можу говорити довго як філософ, але вся руська ідея – це месіанська ідея. Оцей Захід зажрався, вони цього не розуміють, в них цінності немає, наші скрепи, ми там, ми не знаємо, хто ми, чи русські росіяни, чи буряти також русські і разом з українцями.
ну це вже, да, ми трошки відходимо від тематики.
Ми, ні, ні, тобто вони не знають, але вони точно антизахід і точно антиамерика. І тому, якщо Трамп не розуміє, що програє Америка навіть там, де він вважає, що він домовляється десь посередині, всі розуміють, що це програє Америка. Як всі зрозуміли, що у В'єтнамі програли американці, хоча домовилися з ними Ніксон, домовився про нібито мир. Всі знають, що будь в світі, де виграє там, значить, Росія або путінський сапог, це програють американці. Так сприймається в Росії. Трамп цього не розуміє. Він грає в гольф і пише твіти. Тому це також важливо психотип. Але коли месіан, месіанська ідея Трампа зіткнеться з месіанською ідеєю Росії, от тоді буде певною мірою проблема.
Тоді може бути якийсь батл, так?
І буде не батл. Ми маємо розуміти, що все це також не відбувається з відриванням календаря. Зараз республіканці проти того, багато республіканців проти того, щоб загравати з Путіним. Їм їхати невдовзі на праймеріс на свої округи. Їм треба буде відповідати на ті запитання, які задають, наприклад, Піту Хегсету. Його республіканські задають йому Піту Хегсету. На відміну від українських міністрів, їхні міністри зобов'язані відповідати на запитання, яким би незручними вони не були. Піту Хегсету задають. Він сьогодні міністр, він там щось може там, значить, вибрикуватися, але, е, бо він призначений в президентській країні. А от республіканцям треба буде їхати на ті самі округи, в Пенсільванію, де живуть багато українців, багато поляків, і будуть задавати запитання. Там у них демократи також були сильними, е, в, е, на минулих виборах голосували за е, Байдена. Зараз там будуть запитувати, зрештою, що ви робите. І республіканці, яким викрутили руки, щоб вони не йшли проти Трампа раніше, тому що, ну, так працює американська система, вони будуть певною мірою задавати ті запитання, відповідати так
Тобто зсередини можна якось вплинути на цю ситуацію, зсередини Америки, я маю на увазі?
однозначно, однозначно, однозначно. По-перше, нам треба працювати з тими людьми, які, можливо, вибудовують неправильні стратегії. Оцей е, політичний радник Піта Гегсета, Елдридж е, Колбі, з ним треба працювати.
З ним треба працювати. Ну, не безпосередньо, але з цими людьми, які працюють.
Який якраз про допомогу і робив ці заяви.
Пентагон, Пентагон, Пентагон – це апарат. Це Пентагон, наприклад, написав нам, що немає цих триста п'ятдесят мільярдів, про які каже Трамп, що ми віддали Україні. Вони говорять про те, яким чином відбувалася ця допомога, що там шістдесят три, і скільки було розміщено в США, і як воно пішло. Зараз, перепрошую, Пентагон також не знає, що відбулося. Рубіо не знає, що відбулося. Це людина, в сфері відповідальності якого знаходиться міжнародна політика США. Не знає Кіт Келлог, якого призначив Трамп на цей кейс. Тобто чиновник так працює, але Пентагон говорить про те, про що ми з вами говорили. Ну не треба Ізраїлю ці, е, значить, е, пакети, тому що у нього інша вже е, оборона. Пам'ятаєте, була недавно е, історія, коли вони Петріоти віддавали американцям, які могли би надати їх українцям. Тобто їм, е, можливо, ПАК три потрібні.
Ракети, ракети саме, так?
Ну, Петріоти, вони і установки віддавали, і е, ракети ті, які е, під цей, а ПАК два.
Так.
ПАК три не будуть, ПАК е, єдине, що збивають логістику, але вони Петріоти віддають. В них є залізний купол для тих, що близько, в них є праща Давіда, в них є, значить, е, ХЕЦ три, ХЕЦ чотири, це стріла три, стріла чотири, які збивають, значить, в, вже за атмосферою збивають ці балістичні ракети. В них є американські заади, але їм не потрібні ці керовані снаряди, їм не потрібні стінгери.
І тим більше, що площа України, вона набагато більша, ніж площа Ізраїлю, якби тут угу, зовсім інша історія.
Ну, в двадцять разів. Але питання в тому, що, питання в тому, що Пентагон, треба спрацювати з Пентагоном, з людьми, з американцями, з політичним істеблішментом. Але, перепрошую, я вже зараз на внутрішній політиці. Так, американці обрали цього президента. Сьогодні, до речі, День Незалежності США, четверте липня. Я ніколи не любив ці фільми пацифістські про там «Рожденный четвёртого июля» цього Олівера Стоуна, «Охотники на оленя». Я не є пацифістом. Треба знищити, наприклад, зло для того, щоб ми говорили про нашу цивілізацію, наші цінності. Світову цивілізацію. Я вже не кажу про там е- західну цивілізацію, світову цивілізацію, бо це варвари. Навіть Китай не знає, як, що з ними робити. Зрозуміло, що він зацікавлений, щоб Путін залишався, щоб Захід був знекровлений, але це для них взагалі невідома політика.
До якої то...
Повертаючись, ми маємо,
Так, так, до якої межі може дійти оця е, історія про перемовини? Вона якось далі має потенціал якийсь щодо розвитку?
ну, ми маємо говорити про зустрічі, і ми маємо говорити принаймні про те, які результати в цих зустрічах ми можемо отримувати. Ну, принаймні те, що відбулося знову сьогодні, черговий, чергове повернення українських героїв в Україну, бо я це не називаю обміном. Обмін – це коли військових на військових, а там хватають заручників, понахапали, значить, наших людей, наприклад, на тимчасово окупованих територіях, на е,
В'язнів вивезли і потім повернули.
дітей стільки викрали. І вони торгують навіть тілами загиблих наших героїв. Це перемовини, знаєте, коли з терористами розмовляють, Говорять тільки про заручники. От перемовини з терористами мають сенс тільки тоді, коли говорять про заручників, про життя заручників. От у нас приблизно такі перемовини. Але за цей час, може, Трамп не знає, перемовини ведуться з терористами тільки для того, щоб звільнити заручників, а за цей час треба займати місця снайперам по периметру. А Трамп чомусь вважає, що заручники отакий хлопець, з ним, терорист, верніше, отакий хлопець, з ним треба, значить, розмовляти. Тому там, де ми можемо витиснути, принаймні, повернення наших е, дітей, наших, значить, е, заручників, яких Росія тримає, ще раз наголошую, а вони повертають, до речі, терористів, вони повертають злочинців. Зараз от черговий, е, чергова крота на, на Львівщині, будь-який кріт, йому кажуть в телеграмі: не хвилюйся, ми тебе потім обміняємо. Тобто вони хапають заручників і міняють на конкретних, на конкретних терористів.
Це люди, які вчиняють державну зраду, і їх вже тоді повертають.
Але що нам, але що нам робити?
Так.
Ми ж маємо, е, значить, не просто з одним терористом, а з країною терористів. Тобто там мільйони цих терористів. Росія – це зло. Разом зі всіма росіянами. Хороших росіян там немає. Е, тому ми маємо зустрічатися, на жаль, е, з цими, хто вважає, що нас треба знищити, а ми хочемо жити. Я вже цитую Голду Меїр, що ми не можемо шукати компроміс, коли тебе хочуть знищити, ти хочеш жити. Але там, де ми можемо повертати наших, е, е, значить, героїв, треба повертати.
Треба робити, звісно, все можливе, тому що це наші люди. Так.
Але перемовини неможливі.
Пане Валерію, ще наостанок таке запитання. Майбутнє військової допомоги з боку США. Як ви вважаєте, це питання наразі Трамп для себе принаймні вже вирішив?
А Трамп знає, що він вирішив. Нагадаю нашим глядачам, сьомого квітня.
Я маю на увазі, якщо простежити за його рішеннями, чи розуміємо ми зараз, з чим ми опинимося далі?
Я... Ні. У, у, Трампа, у Трампа є імідж. Він, він по фотографію поміняв, що він дуже суворий. І він не прогнозований. Це його імідж, тому він пише твіти. Він щойно підписав, наприклад, першу каденцію, підписує рішення Великої Сімки, по дорозі додому повертається і каже, ні, я не буду це писати. сьомого квітня цього року він каже, я в жодному випадку не... Офіційний меседж, офіційне повідомлення, в жодному випадку не буду переглядати всі ці тарифи, які він наклав там на Китай, на інші країни. дев'ятого він пише, він пише, я ухвалив рішення, мені серце підказало, я ні з ким не радився. Він знає взагалі, про що він думає. Він грає в гольф, і він ж сам буває каже, що я не знаю, що я буду, що, яке рішення я буду ухвалювати. Його запитували про Ізраїль. Він буде, але є одна річ, закономірна річ, він буде приєднуватись. Він не хоче програвати дискусію, він боїться тих, з ким він може її програти, тому він не зустрічається на вели... втік з Великої Сімки, тому йому намагалися всі подобатись на саміті НАТО, прибирали. Тобто треба працювати з тим, що маємо. Легко сказати мені в ефірі, він такий-то, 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 і що? Ви ж мене про допомогу запитуєте, а не яке моє ставлення до Трампа.
Від якої ми ще й залежимо, звісно.
Тому ми, не тільки ми, наші союзники і партнери залежать. Тому ми маємо працювати з тим, що ми, кого ми маємо, але ви запитали, що у нього в голові. Він, е, значить, вважає, що непрогнозованість – це його сила. І тому е, Він е, грає на публіку, йому подобається грати. І тут, пам'ятаєте, ця дискусія, яка відбулася між нашою дівчиною-журналісткою, журналісткою е, в ньому.
Так. Журналістка бі бі сі.
Він грав, він грав шоу. А, а що ви тут робите? Ну, заганяючи, типа, я там, а я тут, е, значить, з дітьми ховаюсь від російських ракет. Ну, там, читай далі.
І про чоловіка запитав, який на фронті, так, так.
І, і, ні, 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 це важливо, це важливо. Він її заганяє, це важливо. Я кажу, як треба комунікувати з, з ним? Е, значить, е, він каже, що ви робите? Я тут ховаю, ховаю з дітьми від російських ракет і запитую вас про допомогу, щоб збивати ці ракети. Ну, так воно звучить. А де ваш чоловік, думаю, думаючи, що він... Він чоловік в Україні. А що він там робить? А він на фронті. І він тут програє. Він тут не може.
Так, він не очікував, що буде саме такий кейс.
Це не є, це не є емпатія. Він тут просто програє. Він не може їй сказати, плювати мені на твоїх дітей, плювати мені на твого чоловіка, бо він програє все, що він...
Ну, він тоді нічого зрозуміло їй і не відповів.
Він, ні, він сказав, я подумаю про Петріоти. Ви ж мене запитали про допомогу.
Угу.
Я кажу, тут він не буде програвати.
Так, так.
І він не захоче програвати всередині країни. Він дуже боїться поразок. Він тому не втягує цю війну. Він каже, я не хочу, це не моя війна, це Трамп, це Байден винен, не хочу війна. Він не хоче проблем, він хоче править і піти у відставку як геній в білому вінчикі із роз. Він не хоче війни. А, він боїться. І тому Путін його якраз втягує війну, знаючи, що він боїться. Ріше лякає війною, ескалацією. Він ще далі скукожується і не знає, що йому робити, але треба так, щоб, знаєте, в Америці завжди були мітинги проти війни. Треба, щоб в Америці були мітинги за війну. За те, щоб був такий Олександр Хейг, це держсекретар часів Рональда Рейгана, який переміг імперію зла Радянський Союз. Він казав, є речі, які важливіші за мир. Його хейтили всі в Радянському Союзі. Є речі, які важливіші за мир. Якщо мир – це поразка, капітуляція, якщо мир – це відмова від цінностей, на яких базується твоя країна, якщо мир – це від, відсутність свободи, якщо мир – це війна, як казав, переписуючи практично все з Радянського Союзу, значить, людина, яка написала тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, ми маємо розуміти, що е, є речі важливіші за мир. І республіканцям треба буде відповідати на ці запитання. шістдесят два відсотки американців проти того, щоб загравати з Путіним. Вони за те, щоб допомагати Україні в тому розмірі, в якому допомагав як мінімум, в тому розмірі, в якому допомагали тоді при Байдені. Ну, Трампові не хочеться бути батьком поразки. Тому ми маємо тиснути через е, американське суспільство, яке би тиснули, сьогодні День Незалежності США, яке би тиснули на тих республіканців, які мають свіжу голову. І якщо ми починали наш ефір з прогнозованих речей, я прогнозував, що одразу був перший, буде перший конфлікт в команді, тому що не можна поєднати, значить, тих самих Джей Ді Венсів з тими самими масками за визначенням, і ми побачили. Потім я сказав, що буде розкол серед республіканців. Ми маємо працювати на те, щоб кількість тих республіканців, які насправді є відповідальними, Відповідальними.
Щоб все ж таки здоровий глузд перемагав.
Вони певною мірою тиснули на ухвалення рішень. Трамп не буде таким, тому що невдовзі він вже буде кульгавою качкою.
І в такий спосіб Україна може залишитися все ж таки з допомогою США.
Це... Але, але, але до того не погоджуватись в жодному випадку на перемовини з Путіним, взагалі на будь-які умови Путіна, інакше це призведе до того, що якраз ми обумовимо умовно правильну, значить, легітимізацію Трампом Путіна, а значить, ми своїми руками припинимо допомогу США і наших союзників самим собі.
Дякуємо вам. Дякуємо, що вчергове нам пояснили, що ж відбувається, і поділилися своїми прогнозами. Валерій Димов, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум», був сьогодні гостем нашої програми. На цьому ми і завершуємо. За ку ар-кодом, який ви бачите зараз на своїх екранах, ви можете зайти на наш ютуб-канал і подивитися там ще більше наших випусків. До зустрічі!